Продажі – це серце будь-якого бізнесу. Від ефективності роботи вашого відділу продажів залежить не лише прибуток вашої компанії, а й її репутація, рівень довіри клієнтів та можливості розширення. Однак успішний продаж він починається з якісної обробки лідів, тобто ваших потенційних клієнтів, які проявили інтерес до вашого продукту чи послуги. На перший погляд це може здатися досить просто. Отримав контакт, зателефонував, зробив пропозицію і уклав угоду. Але насправді все набагато складніше. В світі, де конкуренція за увагу клієнта стає все жорсткішою, необхідно не лише швидко реагувати на запити, але й забезпечувати індивідуальний підхід, глибоко розуміти потреби аудиторії і, звісно ж, створювати довготривалі відносини з клієнтами. Саме тут ключову роль відіграють знання, навички і підготовка ваших менеджерів з продажів. В сьогоднішньому блозі ми розглянемо, як навчити ваших менеджерів працювати з лідами, які знання, компетенції допомагають досягати високих результатів. І, звісно, поділимося ефективними підходами для розв'язання найпоширеніших проблем відділу продажів. Компанії стикаються з труднощами у процесі продажів, і найчастіші проблеми вони пов'язані з наступним. Найперше – це повільна реакція на запити. В сучасному світі клієнти цінують швидкість, і коли ваша команда не встигає відповісти на запит вчасно, потенційні клієнти можуть звернутися до ваших конкурентів. Відповідно, тут швидкість реакції відіграє вирішальну роль у конверсії ваших лідів. Наступне – це недостатнє розуміння потреб ваших клієнтів. Багато менеджерів з продажів вони помилково думають, що універсальна презентація продукту може задовольнити будь-якого клієнта. Насправді ж, без виявлення конкретних потреб людини дійсно важливо зрозуміти, що саме необхідно для співпраці. Також невміння працювати з запереченнями. Коли ваші менеджери не можуть впоратися із сумнівами клієнтів, продажі стають просто неможливими. І досить часто це пов'язано з недостатньою підготовкою чи відсутністю стратегії для роботи із відмовами та запереченнями. Також проблемою є відсутність системного підходу. Без чіткого визначення стратегії і використання сучасних інструментів менеджери